Ти е, от на початку повномасштабного вторгнення, десь рік пройшов після двадцять четвертого лютого двадцять другого року, і тебе почали називати е, українською Скабєєвою.
Угу.
Близько року тому мене запросили виступити за зачиненими дверима на заході досить заможних і освічених людей.
Чи uh-huh. тебе це дратує і чи ти можеш назвати три відмінності?
<gasps> Я тобі на фото покажу.
<laughs> Між тобою?
<laughs>
<laughs> Не на фото.
Ну, зараз вже менше дратує, колись більше, певно, дратувало. Ем... В мене немає питань, наприклад, якщо мені кажуть там пропагандистка, ну, тобто я намагаюся, якщо це в під настрій попадає, я можу пояснити людям про те, що пропаганда не має кольору, і вона, ну, точніше, забарвлення пропаганді надає та чи інша людина, що вона може бути чорною в вигляді Скабєєвої або, відповідно, світлою з моєго, з мого боку, тому що я пропагую не ненависть, я пропагую любов до України. З великою любові до України я це роблю. Зараз, певно, вже менше на це реагую. Раніше мене це та, дратувало.
Дратувало. А чому перестав?
Звикла, певно, до цих якихось... Тут знову, знаєш, ким мене тільки не називали, хочеться сказати.
А кок порівняно ще, окрім Скабєєва, аналогію проводили з ким?
Ну, чомусь в якийсь момент хтось вирішив, що я акторка з серіалу «Таня і Саша», по-моєму, він називався. І вони прямо всі якось приходили до мене там в тіктоках, в ефірах і говорили про те, що так, а це ж ця акторка. Я казала, та ні, її звати інакше, вона виглядає інакше, це не я. І мені намагалися нав'язати те, що я маю відповідати за зйомку в російських серіалах і щось таке. Потім мене називали Скабєєва. Ким мене ще називали?